Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі Ер Те Ка Хуст, короткий інформаційний випуск новин. Уряд приймає рішення про невідкладне створення робочої групи для передачі низки митниць управління британської компанії, яка має значний досвід у цьому питанні. Закарпатська, Львівська, Волинська та Чернівецька митниці повинні перейти під управління незалежної фахової компанії, і там повинен бути наведений порядок. В першу чергу йдеться про боротьбу з контрабандою та збільшення доходів. Цей експеримент також дасть нам можливість натренувати нових українських митників, щоб вся система цієї служби, яка досі залишається корумпованою, була реформована якнайшвидше.
Вчора у нас відбулася зустріч з однією з компаній, це британська компанія, яка має значний досвід в управлінні митницями, яка має значний досвід в управлінні митницями в Європі. І сьогодні Кабінет міністрів України приймає рішення про створення невідкладно робочої групи щодо передачі низки митниць в управління британській компанії. Ми розглядаємо в першу чергу це Закарпатська, Львівська, Волинська, Чернівецькі митниці, які повинні перейти під управління незалежної фахової компанії, і які повинні навести, на цих митницях повинен бути наведений порядок. В першу чергу це боротьба з контрабандою, друге – це збільшення доходів митниць, і третє – це інституційна спроможність взагалі митної служби як такої. Тобто експериментально ми розглядаємо передачу цих митниць в найкоротші терміни. Голова Державної фіскальної служби отримав відповідне доручення. Ми з міністром фінансів займаємо єдину позицію, і ці експериментальні митниці дадуть можливість нам натренувати, в тому числі і нових українських митників, для того, щоб вся система митної служби, яка залишається корумпованою, яка залишається пострадянською і, на жаль, не виконує своєї основної функції, це збір доходів і прозорість і чесність при митному оформленні, була реформована в найкоротші терміни.
Податкова міліція Закарпаття ліквідувала дві підпільні гуральні з виробництва коньяку. Про це повідомив відділ комунікацій Головного управління Державної фіскальної служби в Закарпатській області. Детальніше у сюжеті далі.
Топлений цукор замість дубової кори таким нехитрим способом ділки фарбували спирт і налагодили підпільний розлив закарпатського коньяку у місті Ужгороді та Ужгородському районі. З таким фактом стикнулися працівники податкової міліції Закарпаття, проводячи обшуки приватних домоволодінь, гаражних приміщень та магазинів. Загалом під час обшуку виявлено та вилучено сто п'ятдесят пляшок фальсифікованого коньяку «Закарпатський», понад двісті двадцять шість літрів готового до розливу закарпатського, триста шістдесят п'ять літрів спирту, двадцять тисяч підроблених марок акцизного податку, пляшки, етикетки, пристрої для закорковування.
Таким чином, оперативники Головного управління Державної фіскальної служби у Закарпатській області припинено діяльність двох підпільних цехів по виробництву фальсифікованих алкогольних напоїв та вилучено з незаконного обігу товарно-матеріальних цінностей, які використовувалися для цього виробництва. Наразі проводяться слідчі дії.
Зміни у постачанні природного газу на території Закарпатської області вступили в дію з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. У зв'язку з цим споживачам необхідно переукласти новий договір про надання послуг з газопостачання з ТОВ «Закарпатгаззбут». Як відбувається процедура складання нового договору та що для цього необхідно, дивіться у нашому наступному відеоматеріалі.
Згідно з рішенням Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, новим гарантованим постачальником газу в області з першого липня є не публічне акціонерне товариство «Закарпатгаз», а підприємство з товариство з обмеженою відповідальністю «Закарпатгаззбут». Справа в тому, що нового постачальника довелося визначити, адже публічне акціонерне товариство «Закарпатгазу» постановою Національної комісії було анульовано дію ліцензію щодо надання послуг з газопостачання всім категоріям споживачів. Тож усім категоріям споживачів доведеться переукласти договори газопостачання вже з новим підприємством. Про переукладання договору побутовим споживачам розповів начальник Хустської філії товариства обмеженої відповідальності «Закарпатгаззбуту» Василь Симулик.
З першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року у зв'язку з набранням чинності законом України про засади функціонування ринку природного газу передбачено суть, значить, розподіл функцій на ринку природного газу, а саме створюється окремо постачальник і окремо особа транспортувальника. Якщо раніше це було все в одній особі ПАТ «Закарпатгаз», то з першого липня ліцензія на постачання природного газу у «Закарпатгаз» анульована. Відповідно, ен ка ер е надало цю ліцензію «Закарпатгаззбуту», новому суб'єкту господарювання на ринку природного газу, який займається постачанням. А тому виникає потреба по перезаключенню договорів саме з новим постачальником. Значить, договори будуть трьохсторонні. Якщо раніше були односторонні, «Закарпатгаз» і споживач, то зараз буде споживач, «Закарпатгаззбут» як постачальник і «Закарпатгаз» як транспортна організація. Значить, договори повинні заключити абсолютно всі без винятку категорії споживачів, це і населення, і бюджетні установи, і суб'єкти господарювання, релігійні організації, тобто всі, хто споживає природний газ. Значить, по населенню, тому що ну, те, це питання в першу чергу турбує населення. Значить, якогось ажіотажу нема, не, не потрібно з цього робити. Значить, договори перезаключаються планово, планомірно. Значить, перший, ну, є, є два варіанти заключення цього договору. Перший варіант, до нас звертається споживач, приходить безпосередньо в газове місто Хуст, вулиця Львівська, тринадцять А. Значить, що йому необхідно надати чи пред'явити для огляду документу? Це паспорт в першу чергу, це ідентифікаційний номер, ну і бажано би дати свідоцтво про право власності на будинок і будинкова або книга, або довідка про склад сім'ї, щоб було видно, хто там зареєстрований. Він це показує, дівчата наші укладають з ним трьохсторонній договір прямо на місці. Інший варіант – це, ну, Найближчим часом ми розсилаємо по пошті анкети всім споживачам. Споживач має її заповнити, і так само до нього прийде вже контролер, до нього додому прийде. І, відповідно, він поки надасть відповідні документи і прямо на дому контролер заключить з ним договір. Тобто будь-який варіантів, який зручний для споживача, може сюди йти, ми в майбутньому підемо до нього. Якихось строків обмежених немає по заключенню договорів, тобто коли заключимо, ну тоді заключимо. Це що стосується споживачів. Ціна в зв'язку з цим не міняється, ціна, яка була, така залишається сама, лише питання йде про розподіл функцій. Для споживача практично, ну, крім переукладання договору, нічого не міняється.
Спільними зусиллями публічного акціонерного товариства «Закарпатгаз» та товариства з обмеженою відповідальністю «Закарпатгаззбут» розробляється концепція проведення кампанії по укладанню нових типових договорів на надання населенню послуг з газопостачання із залученням контролерів з метою створення максимально комфортних умов для споживачів та зведення до мінімуму переліку документів. Товариство з обмеженою відповідальністю «Закарпатгаззбут» просить споживачів з відповідальністю поставитися до проведення кампанії з переукладання типових договорів та зважити на той факт, що в Закарпатській області понад двісті сімдесят тисяч побутових споживачів, а тому не до всіх відразу зможуть прийти представники газопостачального та газопровідного підприємств для підписання договору. В той же час споживачам, які самостійно звертаються в абонентні відділи для вирішення будь-яких поточних питань, також буде запропоновано переукласти договори безпосередньо в абонентному відділі. Споживачі проявляють велику активність у складанні договорів.
Проявляють активність, як чесно, всі свідомі, багато дзвінків, дзвонять, чи потрібно прийти, приходять сюди, самі ініціативу проявляють. Ну, десь штук двісті, це як мінімум, укладено вже договорів по населенню. З першого липня ви знаєте, що призупинені пільги пільговим категоріям громадян. Для того, щоб пільгу свою відновити, треба звернутися в управління соціального захисту за місцем проживання. Ну, якщо місто – це міський СОБС, якщо район – районний СОБС, і надати документи про доходи, щоб пільга була поновлена. Бо зараз пільга покладена в залежність від середньомісячного сукупного доходу, який дає право на податкову соціальну пільгу. І працівники СОБЕЗу знають, це, ця сума складає тисячу сімсот десять гривень на даний момент. Тобто, якщо пільговик має суму більшу, ну, є ймовірність, що пільга не, не буде йому призначена. Якщо меншу, пільга автоматично поновляється на шість місяців, і через кожні шість місяців треба буде це право підтверджувати.
У деклараціях на оформлення субсидій не треба буде вказувати суму доходів, а тільки його вид та місце отримання. Спрощений порядок оформлення житлових субсидій знову переписали. Кабмін прийняв постанову номер чотириста сімдесят п'ять, якою затвердив нову форму декларації про доходи і витрати осіб, які звернулися за призначенням житлової субсидії. Громадяни не вказуватимуть розміри своїх доходів, отже їх не штрафуватимуть за помилки у деклараціях. За словами міністра соцполітики Павла Розенка, до першого вересня кожна родина повторно отримає бланки заяви та оновленої декларації. Можна використовувати і чинні на сьогодні бланки цих документів. Працівники відділень соцзахисту повинні їх приймати. Детальніше про це ми поінформуємо вас у наступних випусках.
І до медичної тематики. Радикальні операції хворим на рак проводяться сьогодні і на пізніх стадіях, сказав у програмі «Мій лікарю» кандидат медичних наук, онкохірург, уролог Степан Степанович Біляк, який постійно працює над підвищенням своєї кваліфікації і завжди у пошуках по застосуванню найсучасніших методологій по лікуванню онкохворих пацієнтів. Його стажування та переймання досвіду у кращих клініках в Україні та за кордоном є надзвичайно результативні, бо дають надію важкохворим на порятунок та продовження їхнього життя. Ось і нещодавно він брав активну участь у двох міжнародних конференціях, які проходили в Києві на базі інститутів урології та онкології. Які новинки почерпнув на конференціях молодий успішний лікар, як це застосовується на практиці, про це та інше говорилося в інтерв'ю, яке провів ведучий телевізійної програми, заслужений лікар України, кандидат медичних наук Степан Томович Біляк. До вашої уваги фрагмент передачі «Мій лікарю».
Медицина на місці не стоїть, вона розвивається, як і весь світ, і темпи ці все більші і більші. Міняються стандарти лікування, міняється операційна техніка, операційне обладнання, і е, щоб за цим всім встигати, потрібно відвідувати ось такі конференції, підвищувати свій кваліфікаційний рівень. Ці дві конференції проходили з міжнародною участю, були лікарі з Германії, з Америки, з Канади, з Грузії, багато звідки, і ділились досвідом. Перш за все хочу відмітити таке захворювання, як рак простати. Раніше видаляли весь орган при раковому захворюванні тільки в першій-другій стадії. Тепер уже доведено, що е, потрібно виконувати простатектомію, радикальне видалення простати і в більш пізніх стадіях, так як це продовжує життя хворому і покращує якість життя. На жаль, в нашій області е, наразі це не виконується, так як взагалі дану операцію як раніше, так і тепер виконують тільки одиниці хірургів. Це складна операція. Тому е, багато хворим виконують тільки паліативне лікування, тобто зменшують вплив ракового захворювання, а самий орган, сама простата залишається тоді, коли можна виконати радикальне лікування.
Тому, шановні телеглядачі, якщо, не дай Боже, у когось з вас є таке захворювання, як рак простати, я пропоную підійти до наш, в наш центр, отримати безкоштовну консультацію і е, отримати відповіді на можливі варіанти лікування. Так як в інших лікарнях пропонують тільки один метод – це гормональне лікування, хірургічна кастрація або медикаментозна. Це що стосується раку простати. Також е, були відмічені такі захворювання, як рак нирки. Рак нирки раніше при встановленні даного діагнозу рахувалося, що потрібно видаляти всю нирку. Незважаючи, мала це пухлина чи велика, незважаючи на її місце розташування і так далі. Фахівцями доведено, що видалення тільки однієї пухлини в межах здорових тканин прирівнюється до видалення всієї нирки з пухлиною. Тому знову-таки тактика змінюється, і тепер хірургами, е, хірурги борються за органозберігаючі операції, за те, щоб не видаляти весь орган, а видалити тільки пухлину. Ця операція теж потребує певного фахового рівня, тому знову-таки е, не всі її виконують. І я зараз навіть часто е, зустрічаю такі е, ситуації, коли, наприклад, от недавно я бачив хворого, у хворого була пухлина нирки пів, всього-навсього півтора сантиметра. І лікар сказав, що йому треба видалити всю нирку, тому що є високий ризик відновлення даного захворювання. Ну, якби лікар озвучив от такий от текст на конференції, на одній з цих двох, яку я відвідав, то і яку він би повинен був відвідувати, то його, напевно, лишили би категорії, по крайній мірі, така мала би бути реакція.
Яку він повинен був посітити.
Тому е, дуже велике значення відіграє, е, куди звертається пацієнт, в який центр. Якщо хірурги володіють тільки одно, одною методикою лікування, нефректомією, і вони не вміють виконувати органозберігаючі операції, то вже пацієнту вибір вони дати не можуть.
Нема вибору.
Нема вибору. А я вже не говорю про лапароскопічні методи оперативного лікування. Тобто е, операції без розрізу.
Через маленькі проколи довжиною сантиметр. Такі оперативні втручання в Україні вже починають розвиватись досить суттєво. І в великих містах, таких як Київ, вже в багатьох клініках виконуються дані оперативні втручання. Тобто пацієнту не виконується розріз двадцять-тридцять сантиметрів на тілі, не пересікаються м'язи, нерви, нервові закінчення, не травмується тіло, а з таких от маленьких проколів виконуються оперативні втручання, лапароскопічні. Для нас це приємно, можливо, але для людей це проблематично, що такі оперативні втручання в урології на Закарпатті виконуються тільки в нашій клініці. Знову таки, пацієнт попадає в лікарню і йому не дається можливість вибору оперативного втручання.
І закінчуємо сьогоднішній випуск приємною новиною. Ми вже давно слідкуємо за творчістю нашої землячки, молодої талановитої співачки і ведучої концертних програм, студентки Київського інституту культури і мистецтва Євгенії Липей. Про це засвідчують наші відеосюжети та репортажі, а також телевізійні інтерв'ю. Женя сама пише вірші і музику до своїх пісень, тісно співпрацює з відомими композиторами та співаками, а також бере активну участь у різноманітних конкурсах та фестивалях. На цьому тижні у Євгенії сталася надзвичайно важлива подія в її особистому житті – День весілля, на якому вдалося побувати і нашій молодій колезі Марії Радайкіній. І ось про що вона нам розповіла.
Одна з найгучніших подій цього літа поєднала не тільки закохані серця, а й декілька регіонів нашої країни, що зібралися разом на святкуванні весілля відомої співачки нашого краю Євгенії Липей та її нареченого Валентина Кияшко. Гості з Києва, Чернігівщини, Вінниччини завітали до сонячного Закарпаття, щоб розділити з нареченими радість їхнього свята. Неможливо оминути увагою сукню нареченої, адже ексклюзивний та казковий образ допоміг створити відомий український виробник весільних та вечірніх суконь «Укршик», обличчям якого стала відома українська співачка Катерина Бужинська. Гучне гуляння до ранку та атмосферу справжнього свята забезпечив староста, фіналіст проекту «Голос країни» Іван Пилипець, який не тільки тішив публіку жартами та цікавими конкурсами, а й заспівав для присутніх та гостей у залі. Та співи на цьому не закінчилися. В день весілля свою двадцять п'яту річницю дня народження святкував наречений Валентин Кияшко. В подарунок для нього Євгенія заспівала пісню «Кохання».
Любимый муж мой, самый нежный и родной, буду я всегда с тобой. Любимый мой, я знаю, Лучше для меня на свете только ты, и мои сбываются мечты, когда ты со мной.
Композитор Іван Бабич, що протягом декількох років створює музику для пісень Євгенії, також завітав на свято. Співочими подарунками вітали молоде подружжя і подружки нареченої. Гучне та яскраве свято – таким було весілля Євгенії Липей та Валентина Кияшка. Багато вражень, позитивних емоцій та нових друзів отримав кожен, хто прийшов розділити радість цього великого свята для наречених, їх батьків та рідних. А ми, в свою чергу, долучаємось до привітань і хочемо висловити найщиріші побажання для молодих, щоб шлюб, який вони засвідчили перед Богом і один перед одним, був щасливим, а життя сонячним та незабутнім.
Це була вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами до нових зустрічей в ефірі. Також нагадую не забувати відвідувати нашу сторінку в мережі Facebook та переглядати короткі інформаційні випуски новин та окремі передачі. Дивіться нас, будьте з нами. На все добре, до побачення.